Так, ну ось, всім привіт, друзі, вже третя частина цього відео, як зробити цей інвертор. Вже я його тут зібрав. Зібрав я на, на, на двох гвинтиках, один і другий. Ці бокові не, не, не збирав, тому що трансформатор завеликий і, як бачимо, криска повністю не сідає донизу. Ось. Діло не про те, зараз покажу, скільки він, кому цікаво, ро, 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 роз, розміром ось так. Так, взяв ось таку лінійку і показую. двадцять п'ять і п'ять. Це длина цієї, цієї коробки. Далі. Ширина. Ну, п'ятнадцять і чотирнадцять. Ось так. Так, а і збоку виходить у нас ось так. Десь вісім і три хай буде. Ось так. Як бачите, тут замість оргскла вирізав ось таку металеву площадочку і на ній розмістив вольтметр, який показує вихідну напругу зміну, і вольтметр, який показує вхідну напругу, також індикація самого акумулятора. Наскільки вольт він заряджений. Далі. Тут із задньої частини є два вимикача. Цей вимикач вимикає вольтметр, який показує вихідну напругу, десь споживає п'ять ват, ось так. І вмикає, вимикає сам інвертор. І, звичайно, розетка вихідна. Далі із боку тут є вентилятор, кулер, який охолоджує пристрій, коли він нагрівається. Ну, саме нагріваються радіатори. Тоді він вмикається і починає охолоджувати. Тут спереді нічого немає, крім таких ушей, ось так. Далі вивів таких два дрота. Тут два крокодили, які розламалися в той же самий день при, під, при підключенні до акумулятора у перший раз. Зараз покажу, як вони тут складаються. Ну, ось, наприклад, беремо плюсовий, вони тут однакові. Виходить ось це одне Другий бік, бік, бік крокодила збираються на ось такій пружині та алюмінієвому такому стоці. Цей алюміній просто перегризло і його розібрало. Ось так. Ну, це, звичайно, можна буде потім відремонтувати, замінити на якийсь гвинтик. Ось так поставити і буде якось працювати, то таке діло. Але поки цього робити не буду, а покажу, як воно працює. Зараз буду вмикати його до лабораторника. А чого я не можу від... зібрати крокодили? Тому що ось руку пошкодив ось так. Того тепер я не можу зібрати ось ці крокодили, так як тут приміняється пружина така потужна, і зібрати я просто не, не зможу його, тому буду робити по-іншому. Буду брати ось такі при, при, прищіпки і прищіплю ті половинки крокодилів до акумулятора. Поки що. Так, добре, зараз під'єднав ось так поки що лабораторника. Вмикаю. Бачу на ньому чотирнадцять вольтів. Вмикаю інвертора. Як бачите, напруга піднялася до двохсот тридцяти двох вольт. Тут споживає сімсот міліамперів, це із е, цим вольтметром, із цим вольтметром. Ось так працює інвертор. В даному випадку вимикаю вольтметра верхнього. І працює тільки цей вольтметр. Ну, як бачите, вже, вже менше споживає струму. Ось так. Вимикаю інвертор. Ну і, звичайно, струм вже не, не, не споживається. Ну все. В принципі, по суті діла, на цьому особо я не покажу потужність його, так як він просто не зможе витягти його, цей блок живлення, точніше лабораторник. А зараз під'єднаю акумулятор і покажу вам. Так ось візьму осцилографа, поставлю акумулятора. Подивимося далі. Так ось під'єднав до акумулятора, як бачите, крокодили цього інвертора. Під'єднав ось такий блок для того, щоб показував осцилограму. Ну, цей блочок, він, в нього немає діодного моста, іде напряму з нього в осцилограф. Тим самим показує осцилограму. Вмикаю інвертора.
Як бачите, на виході двісті двадцять сім вольт. І на виході у нас є п'ятдесят герц. Чистої синусоїди. Ось так, інвертор працює. Можна вимикати бочок або ось сам інвертор. Вимикаю. І зараз буду перевіряти на вати. Вам покажу, скільки він видає. Так, ну ось інвертор. Під'єднав одну лампочку і другу лампочку. Також ваттметр. Показує сто п'ятдесят шість ватт, сто п'ятдесят вісім. Ось так. І інвертор працює. Ось так гріє доволі сильно. Вимикаю. Так, тепер зараз сюди під'єднаю іншу лампу. Гаряча. Вмикаю. Так. І інвертор вимикається. Вже не, не витягує. Ось так. А не витягує він, тому що тут уже більше, ніж двісті тридцять ватт. Ось як бачите, вимкнув, і тут показується більше двісті тридцять ватт. Скакає. Ось так. двісті тридцять чотири ватт, двісті тридцять шість ватт показується. Ну, вимикаю. Це і самої розетки. Так що так виходить. На жаль, трансформатор слабуватий, не витягує. Ну, таке діло. А мотати трансформатор для, для ради того, щоб отримати чотириста ватт, саме тих, при яких він і працював би нормально, мені немає сенсу. Якщо б я помотав би трансформатор, то мотав би вже його на один кіловат. Ось так. Ну, в мене немає транзисторів поки що. До того діла. Так, поки викручую цю лампочку.
І включу ось цю лампочку. Вмикаю. Так, шістдесят дві лампи. Споживає сто ват. На даний випадок. Ось так. двісті тридцять вольт так і тримає. Вимикаю. Тому зараз будемо перевіряти, як, як, як він буде працювати на телевізорі. Ось так. Ну, можна навіть зараз перевірити і на вентиляторі. Але спочатку покажу, як, як, як він так працює. Тому що він не змазувався. Його потрібно було змастити, але зараз зима, то вентилятор не особо потрібний. Вмикаю. Це він працює від двісті двадцять вольт мережі. Бачите, взагалі єлі обертається і зупиняється. Тепер показую, як, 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 як працює від, від інвертора. Вмикаю. Вмикаю. Споживає двадцять вісім ват. Я його вимикаю, тому що його потрібно змазати по-хорошому було б. Ось так. Так зараз буду цей вмикати телевізор через ось цю переноску. Ось так, щоб не тягати акумулятора. Подивіться, скільки він буде споживати. Зараз його увімкну одразу, щоб він був увімкнений. І беру переноску і сюди буду вставляти і дивитися, як буде там телевізор себе поводити. Так. От замикаю. Показується п'ятдесят ват поки що. Телевізор, телевізор, як бачимо, запустився. Споживає шістдесят ват. Ось так.
Ну, взагалі-то ця система робилася для того, щоб не тягнути там лампочки по триста ватт. А робився він для того, взагалі-то, щоб тягнути паяльну станцію і працювати без світла можна було ним ось так. Тому що, щоб щось потужніше тягнути, то потрібно ставити все-таки дванадцять транзисторів, хай, наприклад, і тягнути кіловат. Там трансформатор потрібно мотати саморобний. Ну, то, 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 то таке діло. Воно мені поки не потрібно, в мене є кіловатний інвертор, то мені воно поки не потрібно. Мені потрібно то, щоб паяльна станція працювала нормально і так далі. Тому зараз вмикаю цю всю систему, лабораторний блок живлення, наприклад, вмикаю ось. Як бачите, він працює, все як треба, п'ятнадцять вольт видає. Вмикаю ще нижній блок, і нижній блок також працює. Тут двісті двадцять чотири вольта. Споживаю все це тіло двадцять ватт. Вмикаю ще, наприклад, паяльну станцію. І паяльна станція також працює, і паяти можна. Все разом споживає сорок один ватт, як показує ваттметр. Ось так. Ну, звичайно, все разом воно працювати не буде. Так, так як потрібно економити електроенергію, а не тратити її від акумулятора. Як бачите, працює максимально, бо тут припой такий доволі масивний. Як бачите, припой воно плавить. Плавить і добре. Та все працює. Вимикаємо. Ну і до, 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 до чого і робився цей інвертор.
Його можна собі ось так взяти, вимикаю, повісити за ось ці пуски, ось так, прикріпити. І такий собі буде безперебійник. Ну, це не безперебійник, ну, скажімо так, що немає світла, під'єднали акумулятор і можете собі працювати. Потім, як як з'явилося світло, зарядили акумулятор. Ну і так далі. Ну ось і все, напевно.